Друзі, усім тихого, мирного, благословеного вечора. Покажу вам свої ціпки, які давно-давно не показувала. Дивіться, вже ж вони великі. Подивіться, куди біленька сховалась. <laughs> Під маму квочку. <laughs> Під маму квочку сховалась. Там так тепленько, правда? Там тепленько. Ну що, а я зараз тільки їх накрию радном і все, і вони будуть задоволені. Правда, мама квочка? Мама квочка вже сокоче, вже скоро буде нестись. Але все одно курчата привикли до неї. І вона, вона коли сокоче, а коли поквокчує, поквоктує так, так. Сюди не виходити. Тепер поставлю вам паузу. <laughs> Ось так. Ось так я їх накриваю на ніч. Тю-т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 ю. Друзі, а ось зараз я вам покажу, які на даний час мої курчата. Бачите, скільки Андрійко мені посипав зерна. Хай курочки клюють. Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. Ходіть, ходіть, ходіть. Тут, бачите, сніг зап-, за... западає сюди, розтає, стає лід, тут дуже твердо. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Вони, друзі, не голодні. Я тільки що їх нагодувала, дала картопельку варену із, із мукою товчену. Їжте, їжте зерно, погребіться пісочку. На годин-дві випущу, нехай вони походять. Знаєте, вони якось так ходять, може, то в них трошки, напевно, вони поморозили собі ніжки. Не всі, але деякі. Якось вони так ходять, як не на своїх ногах.
Все ж таки я зробила помилку, що їх випустила сюди і не ховала, не ховала в кучку там, де вони, там, де вони були. <laughs> Тофа, Тофа закритий також кричить. Ну, він там не закритий, там в нього є де гуляти. Молоді курчата. Вже півники такі більші, чуть, а курочки то взагалі маленькі. Ось чорна курочка, біла курочка, а друга чорна там, бачу, в кучці не виходить. <laughs> Щось знайшов півник. Хочуть погребстися в пісочку, як тут все замерзле. Тільки зверху там трішки-трішки є такого пісочку, щоб можна в дійсності покупатись. Так, друзі. Здається, і в курятнику і не дуже й холодно, але все ж таки водичка їхня замерзала. Треба просити братиків, щоб мені якось по кругу утеплили курятник. Минулого року, не минулого, а раніше, коли я тримала кури, ну, вони вже були дорослі, і такого не було. Тофа, тихенько! Бачите, сідає курочка. Погано ходити. Бачите, бачите, як вона ходить. Це є проблема. Це є проблема. Так, що ще? Я прийшла, їх нагодувала вранці. І все, і до наступного ранку, і знов вранці дала їсти. Я практично їх не бачу, друзі, тому що... Та Тофа, тихенько!
Я практично їх не бачу. Від суботи до суботи. Субота, неділя вони гуляють і все. Півники тут, бачу, попідростали. Такі непогані. А курочки маленькі, більша. Біла ось ця така чуть-чуть більша. Дуже велику я зробила, друзі, помилку. Дуже. Тому що якби вони ночували там, у тій кролячій клітці, такого не було б. Ну, нехай вони поїдять зерно, погуляють з годинку і запущу я їх назад. Усім пока, усім тихого, мирного неба, Божої благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. О, о, бачите, які півні? Вже півні хочуть грати. <laughs> Ну, я не чула, щоб вони співали. Так. А то берегла, берегла, берегла і не вберегла. Нічого, все добре.